Я Пасенко Валентина Миколаївна. Мені повних сімдесят п'ять років. І звернулися ми з моїми дітками в UniClinic за допомогою. Великі проблеми у мене були з черевною порожниною. Нас дуже чуйна людина прийняла, Сиволап Дмитро Віталійович. Це людина від Бога. Я йому вдячна. Я навіть без сліз не можу звернутися до вас. Це руки золоті, чуйне серце. Я скільки буду жити, скільки я буду його пам'ятати. Він, він мене витягнув з того світу. І я хочу ще сказати за персонал. Дівчатка біля мене, по первому виклику вони біля мене вже були. Вони кожного разу мені співчували і завжди зі мною відносились чуйно. Так що я вам дуже-дуже вдячна всьому колективу. А Сиволапу Дмитру, Дмитру Віталійовичу особою уклін. Дякую, велике вам дякую.